Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні у нас дуже важливий день. Меліски день народження. Сьогодні їй виповнилось десять років. Так що вітаємо її з такою круглою датою. Ах, як вона смачно облизується. Хочу вже спробувати свій тортик. Ми вже загадали бажання. Ось такий тортик у нас получився. Наша іменинниця. Красуня. Так що приймаємо вітаннячка наші, для нашої красуні. Побажання. Бажаю, щоб вона жила ще так. З два рази ми її привітали. А то, дай Бог, більше, аби вона була здорова, щаслива, радувала нас. Ось таке свято сьогодні у нас. Меліса вже не дочекається. Не дочекається попробувати свій тортик. Хочеш тортик? Мелісі дуже не терпиться попробувати свій тортик. Так що пишіть в коментарях. Привітання, побажання, хто що бажає Мелісі. Десь малий мустанг тамо. Так що Меліса перший раз на своїх десять років народила свій маленький. Тамо десь він ходить. Чи мустанг не хоче йти? Меліса дуже-дуже хоче його з'їсти. Свій любимий тортик. Дуже так пахне печенько. Дає Мелісі тортик. Ну давайте будемо їсти на відео. Ходи сюди. Ба циферки ми витягнемо зараз. Так що <laughs> тортик вже не тортик. Все. Тортик пішов по призначенню. Мені дуже сподобалося. Все. Їсть на свій смачненький тортик. Все. Так що вітаємо Меліску. Гарний був тортик і смачний, каже Меліса. Ну, коротше, сьогодні перший раз, ну не перший раз, вона зіпнулася.
І перший раз вона прийшла додому, коли зіпнулася з малим. Все. Смачно їсть свій тортик. Вчора Меліса купалася. Та неї гривка біла. Накупалася. Білосніжна. Ой, як смачно, як їй смачно. Каже, що хочеш, я їм. Малого десь нема. Пропустив він таку смакоту. О, іде. Меліса не хоче, він йшов. Каже, то все моє у мене день народження. Так, так, мамка, що тут у тебе є? Давай попробуємо. Що тут щось? Щось є смачненьке? Так, то не то, я печеньку не люблю. Щось там мені, мамка, не нравиться вся твоя їда. Коротше, ковпачок вже виконав свою місію. Що є? Що, тобі не сподобалось таке? Кайдуліп. Ні, не подобається йому таке. Доїдають він свій, вони свій тортик. Мустанг, як підріс. Гля, дивіться, він трошки не хоче, щоб я підходила, бо він їсть. Він коли їсть, він так не хоче. Йому печенька не подобається. Не смачно йому. А дивіться, як підріс. Вже ліняє. Меліска доїдає свій тортик. Вже нічого не лишилось з нього. Трохи цукор. Так що, так що всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Чекаємо ваші привітання в коментарях. Всім пока.